Доброго ранку! Я вітаю кожного і благословляю ваші сім'ї, благословляю всі ваші сьогоднішні справи, все, що ви сьогодні запланували в цей ранок, на цей тиждень, нехай все це здійсниться. І не турбуйтеся, не журіться і не переживайте, що, можливо, щось у вас не вийде, те, що ви запланували. Адже саме про це говорив Ісус в притчах своїм учням, і ми сьогодні з вами підемо в цю цікаву подорож. Ми на протязі всього тижня будемо з вами говорити про те, як не турбуватися, як не переживати, і що саме цінне може прийти в ваше життя, якщо ви не турбуєтеся і не клопочетеся. Отже, я відкриваю Матфія, <clears throat> це 6 розділ, і зачитаю вам декілька віршів, а потім ми з вами про це поговоримо, щоб залишити вам таку, знаєте, глибоку думку на протязі цілого дня і тижня, щоб ви про це роздумували. Ісус сказав: «Тому кажу я вам, не турбуйтеся про життя ваше, що будете їсти і що будете пити, ні про ваше тіло, що будете вдягати. Хіба життя не більше за їжу, а тіло за одяг? Ваше життя, воно більше над усе. Він говорить тут, воно більше за їжу, ваше тіло більше за одяг. І він говорить, не турбуйтеся про ваше життя. Нижче я пропущу декілька віршів, і він говорить, але ваш Небесний Отець знає, що потребуєте цього. Наш Тато Небесний, який цар над царями, який пан над панами, він про це все знає. І ключовий вірш: шукайте найперш Царства Божого і праведності Його, а все це додасться вам. Ми ще поговоримо наприкінці цього тижня, що таке шукати Царство Божого. Але сьогодні моя думка залишити вам, що не турбуйтеся про ваше життя. Лука так само описує цю історію, про що говорив Ісус, вчив, і він говорить так: тому я кажу вам, якби Ісус наголошує, не турбуйтеся про життя, що будете їсти, ні про тіло, що будете вдягати, бо життя не більше за їжу. Я скажу вам сьогодні, ваше життя, воно не більше за їжу. Ваше життя – це в вічності, це в радості, це в мирі, це в повноті. А тіло за одяг, воно не більше, воно не більше. І говорить, не шукайте, що вам їсти і пити, і не турбуйтеся про це. Не турбуйтеся, не журіться, не переживайте, не клопочіться, один переклад говорить.
Краще ваш Отець знає, що ви потребуєте. Шукайте царство Його, а все це додасться вам. Отже, я хочу сьогодні залишити вам таку міцну, влучну думку. Не турбуйтеся, не клопочіться, що би сьогодні у вас не було, які би плани ви не планували, куди би ви не йшли, не журіться, не турбуйтеся, тому що сам Ісус сказав це: не журіться і не турбуйтеся. Сам Отець на небесах знає про все це. Написано ще в слові, що навіть ще немає це у вас на вустах, а Він вже знає ваше серце. Покладайтеся на нього, не журіться, нехай ви залишитеся сьогодні в мирі, в спокої. Не шукайте сьогодні, можливо, зараз ти знаходишся в цій ситуації, що ти без роботи, або ти не знаєш, чим завтра проплатити свої комунальні послуги. Я хочу тобі сказати, залишайся в мирі, залишайся в спокою, покладайся на Бога, і все це вирівняється в твоєму житті. Я залишаю вам цю думку. І помоліться зараз разом зі мною цією короткою молитвою. Дорогий тато, я приходжу просто зараз до тебе. Я віддаю тобі всі свої турботи, всю свою журбу, всі свої переживання. Я довіряю тобі. Я знаю, що ти зі мною, ти ведеш мене міцно, ти тримаєш мене за руку, і ти знаєш все, що мені потрібно на сьогоднішній день. Я благословляю вас, і нехай це слово, воно вкоріниться у вас, і ви будете про це думати. Благословінь, па-па!